А як ти повідомила Богдану про свою вагітність? Це теж було якось смішно?
Ну да.
Ну, да. Ну, для мене от як було. Я лежу, сплю дуже сильно.
Дуже сильно сплю.
Да, 8 утра, знаєш, оце 8, да, самий крепкий, апогей сна.
Да. Найміцніший сон.
Я лежу, і отак от я просипаюсь, було ще на старій квартирі, але ну отак от забігає, там, ти ж знаєш, що тест треба робити зранку.
Да.
Перед тим, як ти пив, їв.
Да, у мене двоє дітей, знаю. <laughs>
<laughs> Ти вечором робив, да?
Він не робив тест просто, він просто узнав.
Я завжди такий вечором перед сном, після того, як ти випила, зробили. І, виходить, ми до цього пару раз робили тести, і тест поки, типа, ні, нема нічого. А це щось ми приїхали з Микуличина, і вона така: так, все утро, я пойду сделаю. Я сплю, не подозреваю про її плани, в якийсь момент вона забігає, така: бля, ебать, <laughs> і пиздец, я беременна, Богдан. Я отак просипаюсь, говорю: блядь, Алла, якщо от мене, ну лягай спати, <laughs> похуй. Яка хуй разниця?
Да, я ще кричала, що ти наробив.
Ну, та і 30 років, ну, типа,
Скажи дякую, отак.
не, ну, типа, я понимаю переживать, коли тобі 16, знаєш, та домашка не сделана, що-то, і ти ще беременний. <laughs> Ну, типа, це страшно.
Ну да.
Да.
Так тобі є що переживати. Це ж треба родину годувати, гроші заробляти.
Палац спорту сидить він напротив.
Да.